Так, привіт. Це я. В минулому, в минулій частині мене не любили. Щось постійно були тести, про мене забували. Я вмію, я не вмію говорити. Я, я вмію говорити, але, але мені навіть страшно самій це зробити. Ти що, сумна? Я тобі зараз щось приготую. Я тобі приготувала панкейки. Там хтось на дверях, можна відкрити? Да. Не так швидко заснула. Сина, я знаю, ти любиш свою маму, але вже час спати. Тож, да. Мабуть, це чудове місце поговорити. Я дитина. Да. Я завжди була такою. Мене не любили. Мене любив лише мій брат. Але сестра мене ніколи не любила. Тож, да, я такою народилась. Але мене люблять мої батьки. Ні, це мої думки. Я нічого не говорила. Я ще мала дитина. Але серед ночі я інколи йду на нульовий, на мінус перший поверх і гуляю. А зранку, а зранку мож, а, а інколи зранку з братом граю в баскетбол. Це все, що я можу вам сказати. Чекайте наступної частини.